Шановні колеги, до вашої уваги черговий аналіз подій грудня дві тисячі двадцять четвертого року та плани на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. четвертого грудня Міністерство освіти і науки презентувало платформу «Освіта для ветеранів», яку розроблено за підтримки партнерів. Платформа «Професійна освіта онлайн» наповнилась новими курсами. Міністерство освіти і науки України пропонує для громадського обговорення проект методичних рекомендацій щодо формування мережі закладів професійно, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Сайт навчально-методичного центру профтехосвіти в Чернігівській області поповнився новими матеріалами. Зокрема, міністерство розробило рекомендації щодо проведення атестації педагогічних працівників у поточному навчальному році відповідно до положення про атестацію педагогічних працівників. Наказом міністерства затверджено зміни до типових штатних нормативів закладів професійної освіти. Також на слайді ви бачите перелік наказів навчально-методичного центру, які розміщені на сайті навчально-методичного центру. На сьогодні на розгляді є стандарти з певних професій. Звертаю увагу, що продовжено сроки розроблення проєкту професійного стандарту з професій водії автотранспортних засобів. Протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого року відбулося ряд методичних заходів, зокрема, семінарна рада керівників закладів професійної освіти Чернігівської області за участі представників Державної служби якості, Управління Державної служби якості у Чернігівській області, Управління освіти Чернігівської О Д А та навчально-методичного центру. другого грудня відбулось онлайн-засідання молодіжної спільноти «Ровесник» за участі представників обласного центру соціальної служби. четвертого грудня відбулося засідання обласної методичної секції голів методичних комісій класних керівників. Учасники засідання познайомилися з досвідом роботи педагогічного колективу Прилуцького професійного ліцею щодо вшанування пам'яті героїв-випускників, які загинули, захищаючи суверенітет та незалежність України. п'ятого грудня відбулося засідання секції керівників гуртків на тему «Розвиток компетентності сучасного керівника гуртка». десятого грудня засідання секції викладачів предмета «Захист України».
вісімнадцятого грудня засідання секції викладачів зарубіжної літератури. дванадцятого грудня у змішаному форматі відбулася зустріч представників закладів профтехосвіти міста Чернігова, Ніжина, управління освіти та представників міжнародної неурядової організації «Людина у скруті». Ютуб-канал навчально-методичного центру у співпраці з закладами поповнився новими відеоматеріалами, зокрема майстер-класами Вікторії Сороки, викладачки Чернігівського центру профтехосвіти, та Лілії Пархоменка, майстра виробничого навчання Ніжинського професійного аграрного ліцею. Також на ютуб-каналі навчально-методичного центру розміщено онлайн-інтерв'ю з директором Куликівського професійного аграрного ліцею та роботодавцем-партнером Миколою Ніколайчуком, технічним директором компанії «Агрорегіон». Дякуємо всім, хто взяв участь в третьому поетичному патріотичному марафоні авторських творів «Непереможні воїни на варті наших життів». Черговий номер орбіти профтехосвіти присвячений був діяльності заступників з навчально-виховної роботи у закладах профтехосвіти Чернігівщини. До вашої уваги був підготовлений спільно з учнівським самоврядуванням вісник обласної ради учнівського самоврядування за перше півріччя. Продовжується онлайн-навчання педагогів закладів професійної освіти Чернігівщини за програмою «Англійська мова з нуля». Спікерами засідань є викладачки Ніжинського професійного аграрного ліцею Калініченка Наталія Михайлівна та Сновського вищого професійного училища лісового господарства Олійник Катерина Андріївна. За ініціативи навчально-методичного центру проведено черговий психолого-методичний тренінг «Диференціація та індивідуалізація навчання», в якому разом із методистами центру взяли участь педагогічні працівники Чернігівського професійного ліцею залізничного транспорту. сімнадцятого-вісімнадцятого грудня на базі двох закладів Чернігівський центр професійно-технічної освіти та Ніжинський професійний аграрний ліцей відбувся другий практичний етап навчання педагогічних працівників в рамках ініціативи «Кулінарні хаби». Триває двадцять п'ятий міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. Також вітаємо молодь закладів профтехосвіти, яка брала активну участь у першому та другому етапах всеукраїнських олімпіад загальноосвітніх предметів. Методисти навчально-методичного центру долучилися до практикума, який відбувся в Чернігівському професійному будівельному ліцеї. одинадцятого грудня відбулось чергове засідання методичної ради навчально-методичного центру.
Електронна бібліотека навчально-методичного центру доповнилась новими матеріалами, зокрема, методичні рекомендації, підготовлені методисткою Поклад Світланою Василівною, феномен горя та горювання, нові реалії, психологічні аспекти, матеріалами методичного посібника «Наскрізні змістовні лінії», один із головних трендів сучасної освіти, підготовлений посібник за матеріалами закладів, узагальнили Ткач Наталя Миколаївна та Красковська Ірина Іванівна, та методичний лист «Гейміфіковане освітнє середовище у професійній підготовці кухарів», автор Кострікова Алла Василівна. Електронна бібліотека навчально-методичного центру поповнилась матеріалами досвіду роботи викладача професійно-теоретичної підготовки Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування Галавської Галини Анатоліївни, з досвідом практичного психолога Чернігівського вищого професійного училища Шпек Юлії Сергіївни, викладача фізики та інформатики Чернігівського професійного будівельного ліцею Чиріка Дмитра Миколайовича та з досвіду роботи заступника директора з навчально-методичної роботи Ніжинського професійного аграрного ліцею Корж Світлани Іванівни. З двадцять п'ятого грудня по перше січня талановита молодь закладів профтехосвіти Чернігівщини проявили свою творчість, долучившись до онлайн-привітання під гаслом «Зустрічаємо Різдво з вірою в перемогу». На слайді ви можете побачити основні заходи, які планується провести, організувати протягом січня двадцять п'ятого року. У січні двадцять п'ятого року виповнюється двадцять п'ять років навчально-методичному центру. Команда навчально-методичного центру профтехосвіти в Чернігівській області «Методична підтримка профтех». Разом крокуємо до успіху.